Рада знову вітати вас на своєму каналі про весілля у різних куточках світу. Сьогодні я розповім вам про те, як можна одружитися у Грузії всього за один день. Тут є декілька обов'язкових пунктів і маленьких секретів, що і як треба зробити для того, щоб сьогодні подати документи і сьогодні ж отримати не тільки сертифікат, а важливо, легалізований апостіль для твоєї країни на тому, на тій мові, яку ти обереш. Основні етапи, які вам треба буде пройти для того, щоб отримати свідоцтво про шлюб за один день. Перше, що ви робите, ви їдете до нотаріуса, забираєте перекладені паспорти із цими документами і обов'язково з документами ваших свідків їдете до будинку юстиції, щоб подати заяву на реєстрацію вашого шлюбу. Далі на подачі там можуть задавати деякі питання, вам слід володіти англійською, грузинською або російською мовою, тому що, мабуть, на інших мовах там вас не сприймуть. Ось, або мати при собі того, хто зможе перекласти, або організатора. Після подачі документів на грузинський номер телефону має прийти сповіщення про те, що ваші документи готові, і ви можете приходити знову до юстиції. Таке зауваження, головне зробити це у ранковий час, коли ще мало людей у юстиції, подати документи, щоб хоча б в обід ви вже отримали це повідомлення і могли приїхати до юстиції, взяти талон на чергу, тому що зазвичай черга буде у цей час. Коли підійде ваша черга, ви знову ж підійдете до реєстратора. Таке зауваження, там немає окремого якогось залу чи окремого кабінету, де проходять одруження, офіційні реєстрації. Ви підходите просто до того оператора, який звільнився, і вже в нього ви отримуєте свій документ. Уже на цьому етапі ваші свідки обов'язково повинні бути з вами разом, не тільки їх документи, а й вони особисто. Ви розписуєтесь у документах, ваші свідки розписуються у документах, і ви отримаєте грузинське свідоцтво про ваш шлюб. Тепер основною задачею треба тут же на місці здати це свідоцтво на переклад і апостиль.
Ви обираєте для себе мову перекладу і обираєте, для якої країни вам потрібен апостіль. Бувають такі випадки, коли їх потрібно два. Це в тому випадку, коли наречений і наречена, наприклад, проживають у різних країнах, і їм необхідно в один і той самий час в різних країнах легалізувати цей шлюб. Для цього робиться два свідоцтва. В інших випадках апостіля, вірніше, в інших випадках ми замовляємо один апостіль. Просимо, щоб це було на сьогоднішній день, і в такому випадку так, це буде коштувати дорожче, але до шостої години вечора ви вже отримаєте свій апостіль з перекладом і будете повністю вільні з легалізованими документами про свій шлюб. Тож, що необхідно мати при собі? Паспорти з перекладом, паспорти свідків, грузинський номер телефону, карту, активну грузинську карту, гроші, трошки терпіння і володіння англійською, грузинською або російською мовами. Маленький цікавий факт, що стосується свідків. Вони можуть бути, окрім того, що вам незнайомими людьми, по-перше, по-друге, свідками можуть бути дві жінки або два чоловіка. Це не має ніякого впливу, тому знайте про це, розумійте це. І ще важливий факт про ваших свідків, якщо тим паче ви їх не знаєте і ви з кимось про щось домовляєтесь, ці люди мають знати, що у цей день, коли ви проходите всі процеси по одруженню, вони у будь-який момент можуть знадобитися, і їм треба буде приїхати до юстиції. Тобто ця людина повинна повністю бути вільна у цей день і присвятити його вам і вашому одруженню. Що ж, я бажаю вам успіхів у реєстраціях шлюбу за один день. Нехай вам щастить, будьте кохані і кохайте! А своє відео про помилки, яких треба уникати при одруженні у Грузії, я прикріпляю знизу. Ви зможете його подивитися і знайти там для себе корисні поради. Підписуйтесь на канал, і ви будете знати ще більше про весілля у різних куточках світу.